Доброго дня, шановні мої дорослі і любі діти. Погляньте, яка у мене сьогодні є торбиночка. Як ви думаєте, що в ній може бути? Напевно, якісь подарунки. Хочете подивитися, що там? Так? Давайте подивимося. Розв'язуємо нашу торбиночку. Так, і будемо дивитися, що там є всередині. Так, витягую. Погляньте, діти, що це таке? Так, це яблуко. Так, а якого воно кольору? Червоне, правильно, червоне яблуко. Діти, а ви любите яблука? А яке на смак яблуко може бути? Так, солодке. А ще? Так, і кисленьке яблучка можуть бути. Діти, а скажіть, де росте яблучко? Так, правильно, яблуко росте на дереві. І ось таке гарне яблуко було в нашій торбиночці. Давайте покладемо його на ось таку красиву тарілочку. Подаруночок яблучко. Так, а там ще щось є. Давайте діставати. Так, що тут у нас є? Так, погляньте, дітки, що це? Правильно, це груша. Любите їсти груші? Так. А які на смак груші? Так, правильно, вони солодкі. А давайте подивимося, якого кольору наша груша із торбиночки. Так, на цій стороні вона червона, а якщо подивитись на іншу, зелена. Так, правильно, діти. А де ростуть груші, діти? Так, на дереві. Добре, молодці. Покладемо і нашу цю грушку теж на тарілочку. Так, давайте дивитися, чи є ще щось в торбинці? Так, є. Так, ось погляньте, діти, що це таке у мене? Так, хто вже здогадався? Так, діти, це лимон. Подивіться, який гарний лимон. Якого він кольору? Так, жовтий. Так, діти. А хто з вас пробував лимон? Який він на смак? Так, кислий лимон. Лимон кислий у нас, так. А де росте лимон, діти?
Правильно, теж лимони ростуть на дереві. Так, кладемо лимон теж на нашу тарілочку. Так, і дивимось. О, ще щось у нас є в торбиночці. Так, витягуємо, вже торбиночка у нас пуста. Так, ось погляньте, дітки, що це таке? Так, це сливка, діти, правильно. Любите теж сливки їсти? А які на смак сливи? Солодкі, правильно. Де ростуть сливи? На дереві. Молодці, діти. Так, кладемо й сливу на нашу тарілочку. Так, погляньте, у нас ціла тарілочка солодких подаруночків. І не тільки солодких, але смачних. Так, подивіться. От, яка гарна в нас вийшла смачна тарілочка. А тепер давайте з вами подивимося. Всі ці подаруночки різного розміру. Діти, скажіть, яке яблучко? Велике чи маленьке? Велике, так, велике, ось таке яблучко. На всю долоньку виросло. Так, а лимон який, діти? Так, теж великий, ось який великий лимон. Так. Діти, а яка сливка? Маленька, так, подивіться, вона на долонці ще помістяться інші сливки. Так, сливка маленька. Так, отже, діти, дивіться, у нас є маленька сливка, великий лимон, велике яблучко і велика груша. Так, ось, дітки. Так. А ви знаєте, діти, що всі ці подарунки не тільки смачні, а й корисні. І ті дітки, які їдять багато груш, яблук, слив, ростуть швидко-швидко, здоровими, сміливими, сильними. Так, і я впевнена, діти, що ви теж такими виростете, бо їсте багато-багато корисної їжі. Зараз, дітки, я вам кажу до побачення і швиденько-швиденько біжіть і з'їсте смачненьке яблучко. До зустрічі!